Розкажіть, що це за кімната?
Е, Весь музей – це одна кімната, це все, що зв'язано з війною. Е, Музей ми розпочали робити у дев'ятнадцятому році, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Робили чотири-п'ять <coughs> бійців, хлопців, які воювали, і допомагали наші жінки. Все це, що є, це зроблено своїми руками. Без всякої участі держави, без нікого.
Що взагалі є в музеї?
В музеї є все те, що касається війни. Причому війни російсько-української, що зараз іде, Другої світової війни, воно все перехлещується, і Першої світової війни. Тут є докази російського вторгнення, є докази, що Росія тут, є докази і производства шахедів і все прочее, є мікросхеми, є все, откуда схемы и все прочее. Даже я вам скажу, что последние шахеды реактивные сейчас идут уже с американскими микросхемами.
Скажіть, а всі експонати вам привозять, чи ви їх самі, самі десь берете?
Э, Ну, більшість експонатів це самі. Пам'ятник на вулиці бачили ото?
Так.
Це триста п'ятдесят кілограм осколків. Ми збирали їх, я, Сашко Стрілок, збирали їх на передовій Пески, Авдіївка. Привезли сюди і задумали зробити пам'ятник. І, прямо кажучи, ось з цього пам'ятника, считай, і почався музей.
Який експонат в музеї ви вважаєте найціннішим або найдорожчим?
А ви як думаєте?
Я не знаю.
Самий дорогий експонат музею оці хлопці, стела загиблих. Оце саме дороге. Ми потеряли дуже-дуже багато добрих людей. Я потеряв дуже багато своїх учнів. І ми не повинні їх забувати.
Це всі по області тільки?
Яка область?
По всій.
Це Павлоград і район. І то не всі. Тут немає фотографій безвісті зниклих. А ми знаємо прекрасно, що якщо вважається безвісті зниклий, то вісімдесят відсотків від них це вже загиблі. Тут багато ще не вистачає загиблих пацанів. Так що можете представити количество потерь.